Не бійся, віднині людей будеш ловити. Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому євангельському уривку ми чуємо про подію покликання перших учнів Христових. Спосіб покликання перших Ісусових учнів є досить цікавим, бо Христос це робить через їхню діяльність, через те, чим вони займалися, а саме через риболовлю. Ця ніч майбутніх апостолів Христових була невдалою через те, що нічого вони не піймали. Зрозуміло, що для них це була невдача. По-перше, тому, що не зловили жодної поживи, а по-друге тому, що не отримали жодного заробітку, бо саме через риболовлю вони заробляли собі на життя. Ісус вибирає дуже цікаву тактику. Перш ніж їх покликати йти за ним, Він їх просить відплисти на глибінь і звітам починає народ учити. Тим самим Ісус починає ловити людей, проголошувати їм Євангеліє, закликати до Царства Небесного. Те, що Ісус сказав учням потім, видалося для них дивним. Чому? Тому що Ісус каже їм робити те, в чому вони є професіоналами і не отримали жодного успіху. Але Петро на заклик Христа дає згоду. Він би міг відмовити Ісусові, але цього не робить. Слухає Його і робить те, до чого Він його закликає. Те, що сталося потім, тяжко зрозуміти по-людськи і по-людськи вимовити, бо сталося щось неймовірне, те, чого ніхто не очікував. Вони зловили велику силу риб. Вони, учні, починають розуміти, що відбулося щось неймовірне, щось, що перед тим ніколи з ними не ставалося. Великий успіх. Саме ця подія спонукає Петра до того, що він усвідомлює величину свого гріха, бо просить Христа відійти від нього через те, що він грішний. Тобто він розуміє, що саме гріх віддаляє людину від Бога, заважає їй на шляху до нього. Але Христос промовляє до нього: «Не бійся, віднині людей будеш ловити». Так само і сьогодні до нас Христос звертається цими словами і каже нам: «Не бійся». Саме страх дуже часто стоїть нам на перешкоді на шляху до Христа. Він нас віддаляє від Бога, унеможливлює нам шлях до Нього. А ми розуміємо, що страх як такий походить не від Бога, але від диявола. Саме він зацікавлений в тому, щоб ми боялися Бога, щоб боялися сказати Йому своє так, пізнали величину свого гріха і покаялися з нього. Він є дуже добрим психологом і розуміє, що якщо людина не буде у страсі, то вона стає на шлях Христа.
стає на дорогу, яка веде до Бога, натомість не веде по дорозі зла, що нашому ворогові є так невигідно. Словами «Віднині людей будеш ловити» Христос кличе Петра до нового служіння, дає йому покликання. Христос не кличе досконалих людей, безгрішних, але вибирає своїх учнів з-поміж людей, з тих, які живуть у цьому світі. І знову ж таки важливим моментом є згода людини. Чи людина скаже своє так на заклик Христа? Петро та інші, які були з ним, лишають все, все те, що мали, і дають свою згоду піти за Христом. Так само і в наш час Господь не перестає кликати людей, давати їм покликання. Одних кличе до богопосвяченого життя, інших до священичого, інших бути добрими мирянами, бути добрими батьками, створювати сім'ї, побудовані на християнських цінностях. Він кличе всіх і бажає нам лише добра. Але важливою є наша згода, чи ми дамо добро на те, до чого Він нас закликає. Він поважає нашу свобідну волю, і ми не є байдужими для нього. Йому важливою є наша згода. Він не хоче робити над нами насильство, заставляти нас до чогось, але хоче, щоб ми самі вибирали свій шлях. Христос не перестає стукати до кожної людини, бо бажає спасіння кожного. Він хоче, щоб ми отримали те щастя, до якого ми є покликані. Але все залежить від нас, чи ми дамо йому свою згоду, чи ми відмовимося від його заклику і втечемо від нього. Особливим є оце покликання до богопосвяченого і священичого життя. Христос і сьогодні кличе молодих юнаків і дівчат, щоб посвятили своє життя на Його службу. Не раз можемо почути, що в сучасному світі бракує покликань. Питання, чи ті, яких кличе Господь, не бояться відповісти Богові своє так. Світ зараз багато чого пропонує, і у вирі цього всього молода людина може загубитися, не знаючи, як їй поступати. Важливо є довіритися Богові і знайти доброго духовного Отця, який допоможе розпізнати покликання і відповісти на нього. Дорогі в Христі, не біймося казати Христові своє так. Будьмо відважні до того, до чого Він нас кличе. Будьмо чуйними і вміймо почути Його голос, коли Він до нас промовляє. Пам'ятаймо, що Христос, якщо нас кличе до чогось, Він нам завжди дає свою силу, дає свою благодать сповняти те діло, до якого нас покликав. Тільки нам необхідно більшої відваги і рішучості у своїх діях І ми неодмінно зможемо сповнити те, до чого ми є покликані, і в майбутньому отримати життя вічне і спасіння, до якого ми всі є запрошені. Амінь. Слава Ісусу Христу!